Скажіть, будь ласка, чи можна замість армопоясу... Так, ні, це питання не по темі вебінару. За цією війною у вас, Олександр Васильович, реконструкція буде досхочу. Не буде досхочу. Я вже пояснював в першій частині, що реконструкцією найчастіше займаються люди з обмеженим бюджетом. І саме перші, на кому починають економити під час економічних криз, а у нас зараз економічна криза, тому що у нас відбувається в країні вторгнення, ви знаєте це, і відповідно, що вперше люди відмовляються в будівництві, в першу чергу відмовляються від, від архітекторів і інженерів. А інженери – це також і виконроби. От це багато хто недооцінює, не знає, що, що це, за що їм платять взагалі цим людям. І тому багато хто замовників відмовляється саме від цього. Якщо дизайнери, люди ще за красиві картинки готові заплатити, да, за красоту, то за оці інженерні речі, за організацію всього процесу, за відповідальність за якість кінцевого продукту не розуміють. А люди не платять за те, за що вони не розуміють. Тому, відповідно, коли починає рости економіка, наші послуги користуються попитом, саме послуги інженерів, архітекторів, виконробів. А коли економіка йде на спад, ми залишаємося без роботи. Тому на сьогоднішній день великий дефіцит саме по робочим спеціальностям, але на голову, вибачайте, спросу немає. Немає. Навіть якщо наймають виконроба, він повинен мати свою бригаду, тобто не, не тільки голову, а й руки, і тільки тоді він може отримати цю роботу. Все. І от саме із-за цього, от навіть останній проєкт, котрий ми робили по реконструкції, замовник так само нас не найняв. Тобто він, ми порахували кошторис, надали повний бюджет. По-перше, ми рахуємо всі витрати, а ця сума одразу б'є по мізкам, відповідно. І людина або шукає того, хто йому пообіцяє зробити дешевше, або починає сам економити на чому може. А на чому може? Він може бігати, їздити, він бігає, їздить, возить матеріали, людей, організує і так далі. Звісно, що кінцевий результат буде геть інший, не такий, як у професійного виконроба-інженера, але все ж таки, знаєте, як все, все, хочеш гарно, зроби сам. Тут працює саме цей принцип. Себе ругати ти не будеш за фуфло, розумієте? От, а коли наймаєш так, ти піднімаєш планку вимог одразу. А коли робиш сам, ти цю планку опускаєш. Тому себе, звісно, задовольняєш. Тому я дуже сумніваюся, що після нашої перемоги у нас буде багато роботи по реконструкції. Я дуже сумніваюся. Бо сюди підуть гроші, там, де гроші, починається розвиток, починаються рости заробітні плати, будівництво дуже сильно підскочить в ціні, незважаючи на те, що сюди приїде багато іммігрантів.
От. І у нас буде багато роботи саме по проєктуванню і по організації, як виконроби нового будівництва, скоріш за все. Тобто більшість об'єктів буде йти під демонтаж. Просто. Це буде дешевше і швидше. Просто дешевше і швидше. Дякую за ваші питання, друзі, за ваші коментарі, лайку, лайки і таку підтримку, котру ви мені надаєте. Дякую.